Всім привіт! Останнім часом я почав вилавлювати монети Чехословаччини часів Федеративної Республіки. І тут може виникнути просте запитання. Навіщо? Справа в тому, що чимало цих монет сьогодні мають цілком відчутну ціну. В залежності від року та стану, вони можуть коштувати від двадцяти до двохсот, а подекуди й до трьохсот гривень. У цьому відео я хочу показати одну з таких монет, це п'ять крон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На перший погляд, це звичайна грошова одиниця, яка ще зовсім недавно ходила в обігу. Але якщо заглибитися трохи глибше, можна побачити багато цікавого. Монетка, яку я тримаю в руках, збереглася у дуже непоганому стані. І це особливо важливо, адже їх збереження безпосередньо впливає на ціну серед колекціонерів. Давайте перейдемо до дизайну. На аверсі ми бачимо великий напис номінал п'ять крон, який буквально домінує на полі монети. Його оточує складний фон із промислових конструкцій, кранів та стилізованого сонця. Це своєрідний символ розвитку важкої промисловості Чехословаччини у післявоєнний період. Цікаво, що цей дизайн з'явився ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, за часів Чехословацької Соціалістичної Республіки, і залишався актуальним навіть після трансформації держави. Автором ескізу був медальєр Олдржих Хракуба, відомий своїми сучасними та навіть трохи авангардними підходами до монетного дизайну. На реверсі розташований герб Чехословацької Федеративної Республіки. Він відрізняється від старого соціалістичного герба. Тут уже зображено подвійний щит із чеським левом та словацьким хрестом на тригір'ї. Під гербом вказано рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Автором цього боку монети став інший художник Мирослав Ронай. Тепер про характеристики. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, має вагу сім грамів, діаметр двадцять шість міліметрів і товщину один і дев'ять міліметра. Карбувалася вона як у Словаччині, в Кременицькому монетному дворі, так і в Великій Британії на Лантрезанському монетному дворі, який відомий ще й тим, що там виготовляють монети для багатьох країн світу. Загальний тираж склав близько двадцяти восьми та п'яти мільйонів екземплярів, з яких приблизно п'ятдесят п'ять тисяч були випущені у покращеній якості, так званих бі ю. Щодо вартості. На аукціоні Віоліті ця монета з'являється не так вже й часто. Наприклад, минулого року один екземпляр продали аж за сто гривень. Цього року ціна вже була значно нижчою – сорок гривень.
На момент запису відео є навіть активний лот із початковою ціною дев'яносто гривень. На мою думку, справедлива вартість такої монети сьогодні коливається у межах, у межах сімдесят-дев'яносто гривень, звичайно ж, залежно від її збереження. Отже, як бачимо, навіть такі, здавалось би, буденні монети, як п'ять крон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, мають свою історію, художню цінність. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то кладіть вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.